Вправа триста сімдесят дев'ять. Дано п'ять різних додатних чисел, які можна розбити на дві групи так, щоб суми чисел у кожній з груп були однаковими. Скількома способами це можна зробити? Ну що ж, давайте міркувати. Давайте ми позначимо ці числа через А, Б, С, Д і Е. Запишемо, що е, позначимо числа А, Б, С, Д, Е. Так? Ну і оскільки вони різних додатні числа, так, А, Б, С, Д, Е, то запишемо, що А не дорівнює Б, і не дорівнює С, і не дорівнює Д, і не дорівнює Е. Є? Ну що ж, для початку давайте, нам сказано, що у нас сума чисел в першій групі дорівнює сума чисел в другій групі. Які можуть бути варіанти? Може бути спочатку варіант, що у нас в одній групі одне число, а в іншій чотири числа. Запишемо, розглянемо цю групу. Цей варіант записуємо перший. Розглянемо групи з одним і чотирма числами. Є. Ну, наприклад, А нехай дорівнює Б плюс С плюс Д плюс Е. Є. Ну що ж, чи нас запитують, чи можна скласти ще якось з цих чисел, щоб у нас ліва частина дорівнює правій. Тобто, умовно, якщо чи можемо ми взяти, наприклад, одне число b, перенести його ліворуч, чи b плюс c перенести ліворуч. Але якщо тільки ми беремо і переносимо одне або кілька чисел ліворуч, то наша рівність порушиться, бо в нас а дорівнює сумі усіх чотирьох чисел. І забрати звідси одне чи дві числа ліворуч ми не можемо, бо тоді зліва в нас збільшиться сума, а справа вона навпаки зменшиться. Давайте запишемо. Отже, перенести, перенести жодне число ліворуч, чи поміняти А і кілька чисел. Чисел праворуч не можна, оскільки порушиться рівність. Порушиться рівність. Є? Ну що ж, тобто виходить, що з таких чисел цю суму можна скласти тільки таким одним способом, що одне число дорівнює сумі чотирьох інших. Записуємо. Е, тобто, тобто ці числа, ці числа можна розбити на дві групи тільки одним способом. Є? Ну що ж, це ми розглянули, якщо у нас дві групи по одне і чотири елементи. Але в нас може бути група з двох і трьох елементів. Це більше варіантів немає. Отже, записуємо друге. Розглянемо групи з двох і трьох чисел. Запишемо, наприклад, А плюс Б дорівнює С плюс Д і плюс Е. Є? Ну що ж, в цьому випадку найпростіше, що приходить в голову, а чи можна поміняти елемент, наприклад, Б і С? Не можна, тому що якщо ми поміняємо їх місцями, у нас Б не дорівнює С. І тоді у нас порушиться рівність. Запишемо тоді, що поміняти один елемент або одне число не можна. От запишемо чому. Е, тому що ці числа різні. Є? Але, а чи можемо ми поміняти одне число, наприклад, ліворуч на два числа, праворуч? Також, чи можна, чи ні? Е, також не можна. Чому? Наприклад, чому не можна поміняти b і суму c плюс d? Ну, оскільки а плюс b дорівнює c плюс d плюс e, і у нас а не дорівнює e, то b не дорівнює c плюс d. Запишемо, що зараз поміняти, поміняти одне число зліва і два числа справа, справа не можна. Давайте, наприклад, запишемо, чому не можна поміняти b на d плюс e, бо b не дорівнює d плюс e. А чому не дорівнює d плюс e? Тому що у нас у нашій сумі, адже до b ми додаємо a, і це дорівнює d плюс e плюс c. Тобто тому, оскільки, оскільки то, що доповнювало їх до суми, не одинакові числа, оскільки а не дорівнює c. Є? Тобто існує тільки один такий спосіб. Ну що ж, більше варіантів, щоб створити дві групи з п'яти чисел, щоб сума чисел в одній групі дорівнювала сумі чисел в іншій групі, не можна. Тобто ми розглянули всі два випадки. Ну і виходить, що в загальному можна, можна тільки все це зробити одним способом. Записуємо. Отже, отже, розбити п'ять різних додатних чисел на дві групи так, щоб сума чисел у кожній групі, у кожній з груп були однаковими, можна тільки одним способом. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, з кількома способами це можна зробити. Записуємо одним.